У світі, де кожен день несе нові виклики, є люди, які не бояться дивитися їм прямо в очі. Це ми, українці і українки, і серед них освітяни, які своєю працею формують майбутнє цієї країни. Разом вони демонструють незламність духу та здатність долати будь-які перешкоди.
Ми стикаємося з помилками чи не щодня, але намагаємося бачити в них не провал, а можливість. Можливість зростати, вчитися і ставати кращими.
Кожна спроба, помилка чи перешкода – це сходинка до успіху. Так EdCamp Ukraine зростав і міцнів.
Кожна спроба, помилка чи перешкода – це ключ. Ключ, що відкриває двері до нових знань, до інновацій, до майбутнього.
І сьогодні ми запрошуємо вас відкрити ці двері разом з EdCamp.
Тож відкриваємо цей новий навчальний рік разом і почнімо з серпневих не конференцій.
Нас багато чого навчили останні 3 роки нашої діяльності. І весь цей досвід ми намагалися відобразити в нашому публічному звіті.
Представляємо вам одну з трьох його частин – наші ключі до зростання. Це метафоричні картки, які допоможуть вам краще пізнати себе, не боятися помилок, а бачити в них шляхи до росту.
Я от не хотіла б мати суперздібність ніколи не помилятися, бо переконана, що помилка для людини – це своєрідний компас, який допомагає нам зрозуміти, туди ми взагалі рухаємося чи не туди. І от, дорогі друзі, щоб допомогти вам скористатися таким компасом і знайти відповіді на запитання, ми підготували наш публічний звіт, який складається з 3 частин. Одна – це ось, власне, ось ці красиві метафоричні картки. Друга – це наші власні історії кожного і кожної з команди про свої помилки. І третя частина, де ми описуємо, що ж такого ми зробили за останні 3 роки. Раджу вам її теж погортати обов'язково, бо саме там ви знайдете інформацію про те, як собі отримати весь повний друкований наш публічний звіт.
Співпереживання собі є найвищою планкою. Колись вправу, в якій треба було сказати собі втішні слова, аби себе таким чином підтримати, я зміг зробити лише з третьої спроби. А що про свої соціально-емоційні навички думає українське учнівство? Аби дізнатися це, Україна доєдналася до першого в світовій історії міжнародного дослідження соціально-емоційних навичок – ДоСЕН. Перший том національного звіту вже готовий, і з нього можна дізнатися, що учнівство 10-15 років в Україні думає про себе.
З часом я зрозуміла, що та модель, яку мені нав'язували все життя, була помилковою. Ніби знання – це все, що потрібно, щоб бути щасливою. На мою думку, 50% успіху належить нашій здатності працювати з емоціями. У 2019 році ми розпочали загальнонаціональний експеримент соціально-емоційного та етичного навчання у 26 закладах загальної середньої освіти з 23 областей України. Що відбулося за ці 5 років? Дивіться великий фільм про ці зміни. Та завантажуйте книгу, де ми зібрали всі практики СЕЕН для дорослих і дітей та доповнили їх методичними рекомендаціями з використання. І, звісно ж, проходьте вступний курс від університету Еморі, щоб долучитися до СЕЕН-спільноти.
В EdCamp я знайшла підтримку у кожному і кожній. Тут я не боюся зробити щось неправильно, бо, зробивши помилку, я не впаду, адже маю команду поруч. Ми постійно рефлексуємо та ніби проводимо вимірювання температури всередині, щоб проаналізувати свій стан і свої дії для подальшого зростання. Саме тому, щоб зрозуміти, як до своєї професії, своїх успіхів і невдач ставляться українські освітяни, EdCamp Ukraine стає національним центром проведення TALIS+ – міжнародного дослідження «Навчати і навчатися».
Помилки пробачати треба. Кожна людина не ідеальна, і я теж. Є багато чинників, що впливають на появу помилок, тому кожен і кожна мусить мати шанс виправити їх. Знаєте, як часто в кіно головна героїня на початку припускається помилки і здається, що це кінець. Проте у фіналі все закінчується добре. Можливо, подивитись на позакласному занятті таке кіно зі своїм учнівством? Ми підготували дієвий інструмент – методичний посібник створення кіноклубів і проведення кінодискусій, ідеї і поради для вчительства. Він розроблений спільно з мережею DocuClub та охоплює всі аспекти організації кіноклубів від технічних деталей до сенсового наповнення дискусій.
Така ситуація трапилась зовсім нещодавно. Я просто руками і ногами відбивалася від нової роботи для себе. Як виявилося, дуже цікавої. Просто я не повірила в себе, на відміну від керівника, який дав мені сили повірити, що все можливо. Щоб допомогти в цьому учням і ученицям, і, звісно ж, тому, щоб підтягнути українську, англійську і математику, ми створили платформу «Повір». Невдовзі ми запустимо другу хвилю навчання, тож слідкуйте за нашими анонсами.
Повернути віру в себе після зробленої помилки мені допомагає усвідомлення, наскільки мені вдалося впоратися з ситуацією, довести її до завершення. Потім, відчувши полегшення, рухатися далі, до змін. Ми в EdCamp переконані, що школам обов'язково потрібен простір для таких змін. Тому пропонуємо ознайомитися з провідником змін, збірником рекомендацій для створення освітнього простору і розвитку в закладах освіти. Там ви знайдете практичні поради щодо організації простору, співпраці з архітекторами, нюансів ремонту та безпеки в школах, а також пошуку фінансування для проєктів.
Я не знаю тих, хто не роблять жодних помилок, і, мабуть, поставлю під сумнів щирість людини, яка відповість тут ствердно. Бо всі ми рано чи пізно припускаємось їх. Помилки ці бувають маленькі й глобальні, відчутні, незначні, кінцевосвітні, і ніхто навіть не помітить. До речі, знаєте, скільки всього цікавого нам розповідають експерти і експертки під час толок стійкості? Наші толоки – це онлайн-зустрічі, де ми вчимося підсилювати стійкість свою та учнівства. А за результатами подій можна отримати не лише цінні знання, а й посібники з практичними лайфхаками, які можна одразу застосовувати.
Помилки роблять життя справжнім. Вони допомагають нам осягнути суть того, що означає бути людиною. Вони вчать мислити, вести себе. Тому я не боюся помилятися і кожній помилці вдячний за досвід і можливості, які вони переді мною відкрили. І якщо в світі є щось таке, що об'єднує всіх людей, то це саме їх помилки. Такі шляхи кожного і кожної привели нас в цю точку, де ми є зараз, точку стійкості. У червні цього року ми провели 9-ту національну неконференцію з обговореннями, презентаціями, переглядами фільмів, освітніми розробками та п'ятихвилинними виступами українських педагогів. Дивіться всі сесії на нашому YouTube-каналі.
Дуже довго я не могла прийняти власну недосконалість. І це неприйняття вводило мене у страшний стрес. Я завжди хотіла працювати бездоганно. Страх помилки мене переслідував. Але коли я зрозуміла, що ніхто не хоче робити помилку свідомо, це допомогло мені прийняти себе, допомогло не боятися. А для того, щоб це усвідомити, потрібен час. Простір стійкості може стати таким місцем для цього. Тому ми підготували посібник «Простір стійкості» для того, щоб кожен і кожна могли облаштувати ресурсну зону у себе в закладі освіти чи навіть вдома.
Ім'я мого досвіду – я роблю помилки, але вони не роблять помилкою мене. Так, я роблю помилкові дії. Але це не означає, що я погана людина чи некомпетентна фахівчиня. Навпаки, помилки – цінна частина досвіду, який поліпшує мої вміння та навички. Ми в EdCamp знаємо ціну помилок, так само, як і цінність досвіду. Тому просимо вас висловити свою думку про нашу діяльність. Запрошуємо вас долучитися до одного з найбільших опитувань у нашій історії – Усесвітнього EdCamp опитування. Ваш голос, досвід та історія надзвичайно важливі для подальшого розвитку нашої організації. Вони допоможуть оцінити ефективність наших спільних зусиль у розвитку української освіти.
Важливо брати на себе відповідальність не лише за свої помилки, а й за все, що ти робиш. Рішення, ухвалене в певний час, як правило, є найкращим. Якщо ви готові запроваджувати освіту про доброчесність в закладі освіти, тоді посібник «Антикорупційний курс для 9 класу» саме для вас. Тут ви знайдете 15 уроків з інтерактивними вправами, з різними видами робіт та чималою підбіркою життєвих ситуацій, які допоможуть учнівству покращити свої знання з теми антикорупція та доброчесність.
Зелений колір – це колір надії, колір оновлення і енергії. Він надихає, він дитині дарує крила. Замість зауваження – пропозиція, замість перекресленої, неправильно розв'язаної задачі Відкрите запитання і обов'язково знайдене рішення. До речі, зелений колір – це брендовий колір платформи EdWay. А це унікальне місце, де зустрічаються ті, хто хочуть професійно зростати, і ті, хто надають послуги у сфері підвищення кваліфікації. Уявіть, сьогодні на платформі вже понад 53 тисячі користувачів і користувачок, близько тисячі можливостей підвищення кваліфікації. І уявіть, 23 тисячі виданих сертифікатів про підвищену кваліфікацію. Ну що ж, може, наступний сертифікат саме твій?
Єдина помилка на моєму робочому місці – це нерівномірний час. Іноді буває так, що вдень у мене немає натхнення, а після 6-ї вечора я зустрічаю свою музу і починаю працювати. Так, наприклад, я зустріла свою музу близько 12-ї ночі, коли працювала над минулорічним календарем до Дня Гідності. Скажу по секрету, ми вже розпочали підготовку до цьогорічного Всесвітнього дня Гідності. Долучайтесь зі своїми учнями та студентами до нашої важливої події у листопаді 2024 року. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах та будьте в курсі.
Мабуть, я б не страхувалася від помилок, бо це означає їх оминання. А помилки, навпаки, вказують і на зони зростання, і на фокуси в роботі та життєві ситуації, які треба поліпшити. Зоною зростання в EdCamp ми сміливо вважаємо щорічні хвилі регіональних неконференцій за програмою EdCamp in a Box. І восени ми розпочнемо прийом заявок вже на 9-ту. Слідкуйте за новинами, друзі, і обов'язково подавайтеся своєю командою закладу освіти.
Ми щасливі починати цей навчальний рік разом з вами.
Ми готові до нових викликів і до їхнього перетворення у можливості.
Дякуємо вам, що надихаєте, приймаєте та підтримуєте.
Навіть у найтемніші часи ми разом.
З кожним уроком ми будуємо незламну націю.
З вами ми здатні на неймовірне.
Ваша любов до дітей сильніша за будь-які перешкоди.
Ми команда EdCamp Ukraine. І разом з вами ми будуємо освіту, що гідна вільної України.